О, Katy Soho. Так, треба заглянути. Так. О, мені потрібна сумка. О, дівчина, мені потрібна сумка.
А?
Сумка потрібна.
Сумка, в нас ремонт.
Що?
Ремонт.
Та який ремонт? Мені потрібна сумка.
А сумка потрібна.
Ну да, ви ж Katy Soho, да.
Звісно, в нас є сумка.
А де вони?
Сюди.
Це у вас новий магазин, так?
Так, бачите, тут е, стелажі.
А де сумки?
Ось тут, і ось тут, і ось там.
Я щось не бачу, дівчина. А, отам?
Як це не бачите?
Не бачу.
У мене є для вас сумка, яку ви чекаєте.
Да? Блакитно, будь ласка.
Є блакитна!
Ура! Це що, я у вас перший клієнт? О! А це ж ваша, напевно, що.
Та ні, це вам.
Та я у вас таку бачила.
Подивіться, яка класна. У мене така сама.
Ну ладно, давайте. А ще окуляри потрібно, да.
О, дівчино, да, вам треба окуляри.
Як у вас, може, не знаю.
У вас таке гарне обличчя.
Ой, а м- мені за вами, да?
Да?
Ну, добре. О, а, ви, а тут можна ступати, ні?
Е, ні.
Добре.
Ось подивіться, які класні.
Ой, класні, під сумочку, так? Добре.
Ремонтні такі.
А панама є? Ну, мені о- ось така потрібна. Ну.
Добре. А панама не продається, але в нас є інші.
А що ще є?
Переходьте на відкриття магазину Katy Soho дев'ятого та десятого серпня.
І тоді все буде.